Доброго дня починається тиждень обізнаності щодо бульозного підермолізу. Це важка хвороба, яка зустрічається дуже рідко. Це орфанне захворювання. Але, на жаль, діти з цим захворюванням народжуються, діти з цим захворюванням є. І наша клініка створила центр по наданню допомоги дітям з бульозним епідермолізом. Чому в Охмадиті? Бо Охмадит – це національна клініка, яка має... Великі можливості щодо діагностики різних захворювань, щодо лікування різних захворювань, щодо долученості різних суміжних фахівців. І саме тому у нас розвивається цей напрямок, саме тому сюди спрямовані діти. І зараз йде тиждень, але робота з цими хворими вона не закінчується одним тижнем. Це кропітка робота, яка продовжується роками. Для хворих це продовжується длиною їх життя. Тобто, наші фахівці роблять все можливе і неможливо, щоб діти з цією хворобою були захищені, щоб батьки знали про можливість надання допомоги, щоб діти були соціалізовані, щоб родини були соціалізовані, щоб суспільство робило все можливе для політунку цих дітей і для зменшення їх страждань та страждань батьків. Сподіваюся, що ця, цей тиждень буде достатньо громким щодо цього захворювання. Спільнота більше узнає про це захворювання і зробить більше для підтримки цих дітей, і їх родин і нашої служби, яка їх підтримує. Дякую всім вам за те, що боретесь разом з нами проти цієї страшної хвороби і допомагайте дітям. Добрий день, доброго дня. Наскільки відомо, кабінет бульозного епідермолізу створений в Охмадиті у 2013 році. Як працює кабінет зараз і чи планується подальші зміни? Кабінет бульозного епідермолізу працює у звичайному режимі, тобто, ми активно приймаємо пацієнтів як і на госпіталізацію, так і на амбулаторний прийом. Також у нас є ведення пацієнтів як варіант денного стаціонару. І а, Пацієнти, які зараз госпіталізуються в стаціонар і знаходяться на цілодобовому перебуванні, вони знаходяться у відділенні пластично-реконструктивної мікрохірургії під нашим наглядом. Практично більшість пацієнтів має можливість отримувати допомогу. На даний момент ми надаємо допомогу не тільки дітям, а й дорослим пацієнтам з бойозним підермолізом, враховуючи що захворювання орфанне. Спеціалістів дуже мало в світі, які знають захворювання і знають особливості ведення цих пацієнтів. Ми маємо вже достатньо гарний досвід за 10 років ведення даних пацієнтів. Ми постійно розширяємо нашу мультидисциплінарну команду і надаємо можливість пацієнтам отримати максимально. Обширну допомогу, як це йде за світовими стандартами, також завдяки допомозі додатково громадської організації Дебра України провести ремонт інших приміщень, які будуть використовуватися для пацієнтів з брольозним подермолізом і іншими дерматозами рідкісними для ведення денного стаціонару. Це також буде обладнана. Перев'язувальна з апаратом для наркозу, де можна буде проводити важкі складні перев'язки або процедури видалення для пацієнтів на місці. Тобто, це по типу операції одного дня, де пацієнта можна буде після цього відпустити додому. Він не потребує ліжка госпіталізації, але він перебуде після наркозний період і зможе отримувати далі лікування вдома. Також ми плануємо зробити обладнати кімнату відпочинку для складних пацієнтів, тому що не всі пацієнти потребують ліжка. Завжди стаціонар викликає стрес для пацієнта, і ми хочемо максимально зняти такий стрес, тому що пацієнти з болюзним підермолізом це пацієнти, які живуть з постійним болем, свербежем, обмеженням життєдіяльності, з обмеженою соціалізацією. Тому для покращення перебування умов для зменшення негативних емоцій. Які може викликати перебування в стаціонарі, ми плануємо об'єднати їм кімнату відпочинку, де вони зможуть між консультаціями, між обстеженнями, між проведенням процедур протягом перебування дня, протягом дня, які вони перебувають для отримання даної допомоги, вони зможуть відпочити, вони зможуть попити чаю, вони зможуть поїсти їжу, вони зможуть зблендерити цю їжу, тому що діти часто не можуть приймати звичайну їжу які. Інші пацієнти, що буде допомагати знімати їм стрес від оточуючої ситуації. Також на майбутнє в нас планується відділення, дерматологічне відділення, в якому будуть вже обладнані спеціальні палати. Це будуть індивідуальні палати, це будуть палати з санвузлами, де пацієнт зможе нарешті перебувати в адекватних сучасних умовах, як це йде на у світі. Що також буде зменшувати стрес, тому що а, коли туалет знаходиться далеко, пацієнту дуже складно пересуватися, коли є проблеми а, в, зі зміни одягу, зі зміни пов'язки, яка може злетіти, все, і її не завжди потребують для цього умов перев'язувального кабінета, все. І це можна зробити в індивідуальній своїй палаті. Звичайно, для пацієнта це набагато легше. Також ми б дуже хотіли обладнати наші процедурні кабінети, та саму палату чи то відпочинкову палату телевізорами з доступом до інтернету, де пацієнт завжди зможе відволіктись від болючих процедур, відволіктись на якісь позитивне, на любиму улюблену музику, на улюблені мультфільми, що також допоможе їм знімати стрес від негативних процедур. А як встановлюється діагноз больозного епідермолізу в Україні? Ну, це достатньо складне питання, тому що для початку болюзна епідермолі становлюється клінічно, тому що він має дуже типові ознаки і типові е, перебіг захворювання, тобто це постійне утворення ран. І Може він путатись після народження з автоімунними бульозними дерматозами, але в більшості це рани мають свою особливість і є особливість перебігу загоєння у тих пацієнтів, тобто коротке спостереження дає швидко можливість виставити діагноз бульозний підермоліс. І для початку дуже важливим, де запідозрити його, тобто в перші години, щоб своєчасно правильно надати допомогу і зменшити наступне травмування дитини. З приводу специфічної діагностики в світі є два варіанти діагностики, вони часто йдуть обидва в комплексі, тому що вони допомагають уточнити деталі. Перша діагностика робиться біопсія шкіри, проводиться імунофлюоресцентний аналіз, він відсутній в Україні, тому що немає на нього реактивів, це дуже дороговартісні реактиви. І він дозволяє визначити, якого білка немає. є. Коли ми знаємо цю відповідь, ми розуміємо, яку форму швидко шукати у дитини, тому що у немовлят висипання. І ураження ділянок можуть бути дуже схожі, і навіть підозра на дистрофічну важку форму це може бути важка, проста, генералізована. І встановити чітко діагноз одразу після народження дуже складно у таких діток. Не конкретно болюзну епідермолізу, а форми, і, відповідно, підібрати швидко правильний догляд. Хоча він схожий, але окремі форми можуть мати між собою різні варіанти перв'язуального матеріалу, який допомагає загоїти, попередить гіпергрануляцію і інші ускладнення. Але саме можливим діагностикою в світі на даний момент, враховуючи, що це генетичне захворювання, є генетичне дослідження в Україні в і в Ендеселохмедит, вже почало проводити генетичне дослідження, але панелі для Захворювань, вони також дуже дороговартісні. І враховуючи, що те больозний підермолісер, фанне захворювання пацієнтів недостатньо, велика кількість взагалі. А, закупляти за такі великі кошти, країна зараз не має можливості панелі. Тому нам на даний момент це діагностику дозволяє, допомагає проводити громадська організація. Це міжнародна громадська організація Дебра Україна, яка є частиною міжнародної організації Дебра Інтернешнл світової, яка включає всі е, різні Країн організацій, які підтримують пацієнтів з бойозним е, Основною клінікою, яка проводить цю діагностику, це йде е, е, клінічна університетська клініка е, імені Парацельса у Зальцбургу. Тому шлях практично йде через нашу структуру. Ми збираємо пацієнтів, набираємо кров, і коли в нас є вже чітка домовленість про відправку, ми відправляємо пакетом завдяки лабораторіям. Відправляємо це кров на генетичне. Діагностику і отримує уже підтвердження і уточнення саме форми, і завдяки поломці ми можемо вияснити, який підтип є у захворювання. Так, тобто, ми можемо оминути цей перший пункт по визначенню білка. Просто визначення білка завжди в світі здешевляє аналіз, тому що перший показник допомагає обмежити пакет по бульозному, це відповідно менша панель, і зробити дешевший аналіз. У нас не виходить. Ми часто робимо повноцінну панель по бульозному. Звичайно, саме це дослідження часто більш дороговартісне ніж можна було б зробити. Діагностика проводиться в середньому декілька місяців разом з транспортуванням. Витрати на діагностику покриває МГО «Дебра Україна. І висновки надаються англійською мовою. Вони надходять напряму для до нас на кабінет, і ми вже надаємо їх або роздруковуємо. Вони також присилаються конвертом з підписом оригінальним, але вже пізніше. Але електронний висновок ми можемо надати вже па пацієнту і генетику для. Кінцевого консультування генетичного, встановлення чітко форми під типу захворювання і відповідно консультування з приводу планування сім'ї в майбутньому для даної сім'ї з хворої дитини. Вітаю вас, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про хірургію кистей рук у пацієнтів з болюзним епідермолізом, зроблені в цьому році операції. Процес загоєння та рухливість пальців після цього. Хірургія кистей, а саме, розділення псевдосендоктолії, проводиться в національній дитячій лікарні Охмадит з 2021 року. На сьогоднішній день. Прооперовано п'ятеро дітей, і шоста дитина готується на операцію найближчим часом. Дану операцію проводить е, велика кількість лікарів на чолі з е, завідуючим мікрохірургією Валерієм Миколаївичем Бовкуном. Е, в оперативному втручанні приймають участь також е, спеціалісти відділення гострої реабілітації, тому що після оперативного втручання. Накладаються спеціальні ортези, які фіксують розділені пальчики та допомагають вивести пальці в правильне положення. Дані операції дають можливість нашим пацієнтам зробити кисть функціональною, тобто в звичайному побуті дитина може користуватися своєю рукою, виконувати всі функції та обслуговувати себе. Оперативні втручання доволі складні, тому що є ще окрім самого оперативного втручання, є ще процес загоєння. У пацієнтів з бульозним підермолізом це доволі непросто, тому таких пацієнтів веде мультидисциплінарна команда, крім хірургів, підключаються лікарі-дерматологи нашого кабінету бульозного підермолізу. Накладають спеціальні пов'язки матеріал, який дозволяє загоїти рану. З такими пацієнтами також працюють лікарі-реабілітологи, які вчать дітей відновити максимально відновити кінцівку, аби вона була функціональна. Саме оперативне втручання Триває від години, а далі починається е, період захворювання та реабілітація. Е, нам е, в таких випадках е, потребує не лише е, участь лікарів, а й е, участь пацієнта, який проходить разом з нами цей непростий шлях. Також е, після оперативного втручання ми е, в е, лікарня Охмадет, займаємося е, реабілітацією. Після оперативного втручання пацієнти виписуються е, після загоєння ран додому і продовжують е, заняття е, своєю кінцівкою вправи, які показав їм реабілітолог. Через якийсь е, час, приблизно місяць або два, пацієнти приїжджають на контроль для того, щоб продовжувати заняття з нашими реабілітологами. Кабінет бульозного епітермолізу е, співпрацює з реабілітологами. Та Зальцбурга з півдружності ми використовуємо. Найсучасніші технології для ортозування. зараз ми шукаємо матеріал і намагаємося використовувати всі рекомендації наших європейських колег щодо реабілітації кінців. Ми знаємо, що у вас зроблені операції по видаленню пухлин. Як зараз загоїлись рани, якою є важливість вчасного звернення до лікарів при наявності важких ран? Дякую за запитання. В минулому і цьому році ми маємо вже двоє пацієнтів з успішно прооперованою плоскоклітинною карциномою шкіри. Оперативні втручання проведені мультидисциплінарною командою на національної дитячої лікарні. Охмадит. На сьогоднішній день пацієнти почувають себе добре, вже пройшов період відновлення, рани майже загоєні. Але у пацієнтів з бульозним епідермолізом треба обов'язково пам'ятати, що завжди є ризик розвитку злоякісних новоутворень шкіри, на що треба звернути увагу? Це рани, які існують довго і не загоюються, тобто це хронічні рани. В таких випадках ми беремо біопсію шкіри, відправляємо на гістологічне дослідження і підтверджуємо або спростовуємо діагноз. Плоскоклітинної карциноми або інших злоякісних новоутворень шкіри. Тому ми радимо всім пацієнтам звертатися у випадку, коли вони мають рани, які довго не загоюються, або рани, з якими вони не можуть справитись. В такому випадку ми рекомендуємо звернутися до нас, і ми вже проводимо всі необхідні процедури для виявлення плоскоклітинних карцином. В даному випадку. Ці наші два пацієнта е, зараз відновлюються, але це доволі були важкі стани, і ми разом з пацієнтами пройшли важкий шлях оперативного втрачання. Тож нашим цим пацієнтам рекомендували провести ампутацію кінцівки, завдяки мультидисциплінарній команді дитячої лікарні охмеди та кабінету бульозного педермолізу. Кінцівки були збережені, і на сьогоднішній день шкіра відновлена. Не повністю, але це дозволяє пацієнтам продовжити їх життя і далі функціонувати. Вітаю вас, Доброго дня! Чи існує взагалі лікування больозного епідермолізу? Розкажіть, будь ласка, про сучасну терапію. Так, дякую за запитання. Е, я хотіла б вам розповісти про Вайджувек або Бівек. Це інноваційна генотерапія, е, яка створена для лікування дистрофічного больозного епідермолізу та затверджена в Америці її з травня 2023 року. І це генотерапія, е, яка випускається в формі гелю. В складі якої є генний матеріал, який переноситься на шкіру пацієнта та стимулює утворення дефектного білка, якого немає в шкірі пацієнта, цей білок він створює фібрили, які, в свою чергу, з'єднують шари шкіри між собою. Вайджувек – це один з перших успішних прикладів геної терапії. Перші дослідження показали, що рани повністю загоюються протягом 6 місяців. Гель наносять один раз на тиждень на рани, які загоюють протягом перших 24 годин. Нам потрібно уникати будь-якого доторкання до рани, на яку нанесли гель чи покривання її пов'язками. Якщо це трапилося, потрібно очистити рану. Також є дослідження про те, що 13-річні пацієнти після хірургічного лікування ураження очей наносили цей же гель, і він посприяв повністю загоєнню епітелію рогівки протягом 6 місяців. Тому це нові перспективи. Ми можемо використовувати цей гель не тільки на шкіру, а й на уражені слізові оболонки, але ще проводяться дослідження. Гель дозволено діткам з 6 місяців та старше пацієнтам. Найбільш розповсюджені побічні ефекти даного лікування це почервоніння та сфербіж. Генотерапія Вайджувек відкриває нові перспективи для лікування бульозного епідермолізу та покращення якості життя пацієнтів з даним захворюванням. Тому ми його дуже очікуємо в Україні та сподіваємося, що найближчим часом він на з'явиться. Дякую. Я Максим Біскубський, пацієнт з важкою дистрофічною формою болюзного епідермолізу. В лютому цього року мені зробили операцію по видаленню раку на рані, що знаходилась на коліні, та дуже довго не загоювалось. Два з половиною місяці я знаходився в стаціонарі. Впродовж цього часу лікарі щоденно піклувалися про мене та робили все можливе, щоб рана загоювалася якнайшвидше. Досі мені щотижня потрібно приїжджати в кабінет больозного епідермолізу на перев'язку, але рана вже значно менша та близька до повного загоєння. Мені б дуже хотілося, щоб в кабінеті болюзного епідермолізу була людина, яка б цілодобово могла допомогти з перев'язками та в цілому пацієнтам з больозним після важких операцій, адже лікарі не можуть знаходитись в лікарні цілими днями. І вночі, і в день, і допомагати пацієнтам. Тож це було б добре, якби така людина з'явилась. Окрім цього, мені б дуже хотілося, щоб в кабінеті бульозного піддермову завжди було достатньо перев'язуваних матеріалів та лікувальних засобів. Адже коли приїжджаєш на операцію, ти не можеш. З точністю розрахувати, скільки потрібно взяти з собою медичних виробів і наскільки часу їх вистачить. Я дуже вдячний лікарям кабінету бойозного епідермолізу та кожному лікарю е, національної дитячої лікарні Охмадит, реабілітологам, психологам, медсестрам, кожному, хто щоденно пікується про сотні таких же метеликів, як і я.